Найкомпліментарніший аромат, який всі радять в Тіктоці. Просто парфюмерна маньячка. І я готова купляти нові парфуми кожен день, every day, every night. І цього разу це Calvin Klein Ейфорія. Дівчата, які користувались, я вас умоляю, скажіть, що це щось годне, бо я купила парфуми, які не знаю, як пахнуть. Оце баняк тут, конечно, девочки. А що это за красота такая неописуемая, блин? Це вже якийсь новий уровень в моїй житті. Я ще навіть не дивилася нотки, але вам тут прикріплю, і ми з вами це обсудимо. Дуже осінній аромат. Хорошо, що я не літом побачила цю рекомендацію, бо на літо такий аромат не підходить. До речі, як завжди, я взяла їх на Parfum City за триста дев'яносто дев'ять гривень. Я не змогла вибрати собі у склі, бо ті, які я хотіла, їх, здається, не було в наявності, тому обрала ці. Бог його знає, чим вони там пахнуть. А я люблю пластик, тому мені пофіг. Ой, фу, ні. Бле, мені оце не подобається. Взагалі, що це за paper якийсь? Оце якимось пепером воно й пахне. Це мені не подобається. Я взагалі унісекс аромати не дуже люблю. Вони мені чогось всі такі якісь дуже грубі. А Дахаб я хотіла, до речі. Дахабчик — це женський аромат. Да, я не зря його хотіла. Фруктове, можливо, навіть щось трошки цитрусове. О, да, оцей мені подобається. Вони якісь такі свіжо-солодкі. Мені подобається. Ой, клас, оце прям воно. Оце воно, дівчатки. В пластику самі стійкі. Ви мене постійно питаєте: "Женя, а точно в пластику стойкі?" Дівчата, в пластику, мабуть, самі стійкіші. Беру заради баночок, заради колекції, тут все красиво. А оце стійкість лютейша. Ви там сміялися з мене, що я кажу, що воно пахне аж після стірки. Так я серйозно вам кажу, воно пахне навіть після стірки. Як вам доказувати, щоб ви мені повірили, понюхайте мене після стірки. Не знаю. Ну, оце прям вау. Вау, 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 вау. Ну і, звісно, по традиції я дарую вам промокод, по якому ви отримуєте подарунок від мене. Обов'язково, коли вам перетелефонує менеджер, нагадайте йому, що у вас подарунок по промокоду. Як для мене, це один із моїх улюблених сайтів, брендів взагалі, бо вони дуже клієнтоорієнтовані. Вони вам і порадять, вони вам і передзвонять, і спитають, і розкажуть. Тому, дівчата, оце я не знаю. Не надо, не надо мені тут гнать на них. Я їх обожаю.